Я готовий стояти за своє місто. А от такої їхати на Східну Україну, не знаю чому. Чому ті мужчини всі тікають, дорослі, з жінками, я розумію, старші жінки, батьки, там, дорослі, всякі діти. Чому вони, чому вони, не знаю, вони мусять якось то тримати, тримати треба своє місто, охороняти його.
Ми, ми готові, але в нас вік не такий.
Так.
Нам ще вісімнадцять років немає.
Я готовий при повній мобілізації, щоб то не було виборочно. Тобто мобілізація йде по селах сугубо. Тобто, якщо мають бути, от я за повну, тобто діти депутатів, щоб йшли воювати, а не по університетах за кордоном відпочивати.
Звичайно, завжди готовий.
Заради нової влади, яка буде далі обкрадати. Ні, не готові.
Завжди готовий.
Я не хочу нічого говорити. Якщо
Готові, але щоб якийсь порядок був в армії, бо зараз наразі порядку ніякого не бачу.
Якщо потрібно, то, то так.
По-любому, а як? А хто буде захищати, як не ми? Ну скажи. У нас вже опит є. І воюємо.
Як треба буде, то звичайно, що піду. Але є люди, ну, які, можливо, на то їхня професія. І якщо я, наприклад, музикант, я не знаю, чи я можу щось допомогти. Ясно, що якщо вже там тяжкі якісь часи такі стануть, то треба буде йти. Готовий.
Готовий. Якщо призвуть. <laughs> Не викликає ніхто, бачите.